Ну і все разом це створює надзвичайно, надзвичайно еклектичне видовище, такий, ну, майже хаос, на межі хаосу. І показувати цю колекцію можна в безліч способів, тобто кураторських рішень може бути надзвичайно багато, вони можуть бути відмінними, там, взаємовиключними, але саме так створюється відчуття невичерпності, так, чому, можливо, невичерпності якихось периферійних скарбів, так, тобто не якоїсь централізованої моделі, а такої периферії, куди ніби змітають те, що не здалося достатньо важливим у центрі, але саме так на периферії опиняється найцікавіше.